Я хоч побачив, чи з патронами, чи я в туалет, у туалет, то, то що я, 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 я сплю з автоматом, щоб ти
А ну розкажи козакам, як це вони на бойовий пост заступають без набоїв.
А ви, а ви розкажіть, як
знав.
Алло, да.
вас дощик підмочив.
От нас підмочив дощ, тому що такі, як ти, нас послали, послали туди, на дощ, да?
Розказуйте. Ну, о, о, о.
Ми там відсиділи, на слідуючий день я прийшов і підійшов до вас і сказав, що дайте людям, блядь, цього порошка.
А ви що, цукровий? Ви від дощик попали, військовий попав під дощ.
Їх треба лікувати, тому що завтра зляжуть. Чого ти тікаєш? Стій, ну розкажи. Тормози, оу.
Встаємо, хлопці, шикуємося.
Розкажи мені, як ти посилаєш людей на бойовий пост без набоїв. Ну, розкажи, сержант, давай.
Я нікого не висилаю, хлопці, спокійтеся. Ви, вам, вам бачу, вам дощик заважає, все добре.
То розкажи як. Нам заважає.
Добре, добре.
То що ти, чого ти не скажеш? Стидно тобі, да, блядь?
Та яку, блядь, стидно. Перестань. Не кажи таких слов.
Ну чого ти мовчиш? Розкажи як.
Сьогодні дощик, до речі, буде.
Розкажи, чого ти нам не дав медикаментів на слідуючий
Сьогодні дощик буде.
Ну то добре, як буде.
день? А? Як ти людей, блядь, лишаєш нахуй в палаці хворими, блядь, з нормальними? Ну, ти ж робиш свою роботу, ти сказав, що ти її робиш класно, давай. Ну чого ти нічого не кажеш? Нема тобі що сказати, да? То це ж правда, я до тебе вже не дойобуюся, як синяки, що залялись, і тобі розказати, я ти просто їбало наб'ю.
Бачили, бачили на всіх відео, як вас, як хлопчиків, які під дощик попадали.
Я ти по факту говорю.
Все видно, не переживайте. І ви також це все бачите.
Друже, я нормально під дощик попадав, все було супер.
Все добре, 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 добре.
Але я дивився за своїм колективом, а ти дивишся за ним. Ти прийшов хоч одного, спитав на слідуючий день, як ви себе, ребята, почуваєте.